Вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск «РЕПОРТЕР», у студії Дмитро Шульга. Сьогодні у випуску: розширення можливостей для військовослужбовців у застосунку «Армія Плюс». На Харківщині готуються до нового навчального року. В Лозівському районі триває будівництво підземних шкіл. В Україні прогресує реформа військової освіти, що передбачає базова військова підготовка в університетах. Про це та інше сьогодні в ефірі. У застосунку «Армія Плюс» успішно функціонує програма «Плюси», яка допомагає військовослужбовцям заощаджувати на пальному, доставці, спорядженні та інших необхідних товарах і послугах. З моменту запуску захисники скористалися перевагами програми понад 1 мільйона разів, а загальна сума заощаджень перевищила понад 100 мільйонів гривень. Нещодавно до плюсів додали нову функцію – ділитися знижками з членами родини. Це дає змогу близьким військовослужбовцям також отримувати підтримку та користуватися вигідними умовами.
Тому ми хочемо розвивати, наприклад, функціонал навчання, щоб можна було поділитися безкоштовним навчанням з дітьми, зробити це швидко, технологічно, в смартфоні, через можливість згенерувати QR-код і просто його показати в університеті. Це фактично вже є реальністю.
Пропозиції програми охоплюють різноманітні сфери. Очікується, надалі плюси розширюватимуться, включаючи ще більше партнерських сервісів, аби підтримка для наших захисників ставала доступнішою і ефективнішою. Водночас цифровими ініціативами змінюються умови військової освіти в Україні. Не пройдеш військову підготовку – залишишся без роботи. Вже з нового навчального року всі студенти університетів зобов'язані пройти базову військову підготовку, яка складатиметься з теоретичної та практичної частин. Які дисципліни вивчатимуть студенти та чи можливо відмовитись, з'ясував Дмитро Шульга. Завдяки цьому документу з 1 вересня 2025 року всі студенти зобов'язані пройти базову військову підготовку. Військова дисципліна для студентів розпочнеться на другому курсі з теоретичної частини, яка проходитиме в університетах. Практична підготовка здійснюватиметься у центрах Збройних сил, на полігонах та налічує значну кількість дисциплін.
Цей курс передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. Наприклад, там перш за все це буде психологічна підготовка, там буде розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка РХБЗ.
Подібні дисципліни вивчають курсанти військового інституту КНУ імені Тараса Шевченка. Наразі вони відпрацьовують елементи наступальних дій у рамках польових навчань.
Військова тактика, в нас є інженерна підготовка. А наразі зараз ми проходимо тактичну підготовку саме з лазертагами, для того, щоб ми могли впевнено та Якби якісно зачищати окопи, вчитися цьому. Тобто це вже як ідуть практичні навички.
Щоб не наражати студентів на небезпеку, під час навчань використовують систему лазертаг, макети зброї з інфрачервоними лазерами та спеціальними датчиками на одязі, які фіксують влучання. Завдяки таким технологіям і тренуванням в окопах студенти максимально наближені до реальних умов ведення бою.
Крім того, ми використовуємо комплекти лазертаг, які нам допомагають оцінити правильність дій курсантів під час відпрацювання навчальних питань.
За інформацією Міністерства оборони, теоретичний курс базової військової підготовки триватиме 90 годин і є обов'язковим для всіх студентів. Практичну частину тривалістю 210 годин мають проходити лише чоловіки, визнані придатними за станом здоров'я. У разі відмови від проходження підготовки передбачені відповідні правові наслідки.
Не можуть скласти іспит чи склали його на незадовільно. Якщо вони відмовляються прийняти військову присягу, вони не зможуть в майбутньому проходити навчання в вищих навчальних закладах.
Як зазначив Сергій Мельник, без проходження базової загальновійськової підготовки особа не зможе працевлаштуватись в державні установи, органи місцевого самоврядування та інші структури, що передбачають роботу в системі безпеки та оборони. Дмитро Шульга, Дмитро Курченко, інформаційний випуск «Репортер». Минулого року з державного бюджету виділили майже 19 мільярдів гривень на будівництво підземних шкіл. Уряд планує відкрити понад 100 таких закладів до початку нового навчального року. Укриття зводять у всіх прикордонних з Росією областях. На місці будівництва однієї з підземних шкіл перебуває наш кореспондент Дмитро Шульга. Дмитре, вітаю.
Вітаю! У Харківській області ситуація залишається надзвичайно небезпечною. Ракета типу «Кинджал» може досягти регіону менш ніж за 2 хвилини, тому тут запроваджено виключно дистанційне навчання. Наша знімальна група прибула до селища Панютине Лозівського району, де триває будівництво підземної школи, розрахованої на 1000 осіб. Роботи розпочались у грудні 2024 року за дорученням голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова. Це рішення ухвалили після того, як ДСНС заборонили переводити дітей на змішану форму навчання. За даними рятувальної служби, регіон перебуває в червоній зоні небезпеки. Ракети прилітають настільки швидко, що діти не встигають спуститись до підвалів.
Найпростіші укриття не призначені для укриття здобувачів освітнього процесу. Згідно з Кодексом цивільного захисту, для укриття здобувачів освітнього процесу необхідні були бути такі захисні споруди, як ПРУ, чи сховища, які мають більш високий клас захисту.
Навчальний процес планують організувати у дві зміни. Підземна школа буде з повноцінними кабінетами і матеріально-технічним забезпеченням. Проєктом також передбачено спортивну залу, їдальню та зону відпочинку, щоб учні не виходили за межі укриття. У разі надзвичайної ситуації, наприклад, влучання дрона або ракети, передбачено запасний вихід для безпечної евакуації дітей. На цьому в мене вся інформація. Колего, вам слово.
Дякую, Дмитре. З нами на прямому зв'язку був кореспондент Дмитро Шульга з Харківської області, де триває будівництво підземної школи. Вона забезпечить очне навчання для учнів із восьми населених пунктів. На цьому у мене все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами у програмі «Репортер». До зустрічі у наступних ефірах.